З газозварювальника у фермери Василя Даменко, учасника з червоного молочара, повернувся з військової служби і розпочав власну сільськогосподарську справу. Бізнес відкривали по різним направлениям. Це і ремонт обуві, це і строительные роботи, це і сільське господарство. Сьогодні ви познайомитесь з нашим учасником АТО, який стояв на учеті, і він получив одноразову виплату пособия через службу зайнятості, приобрел трактор і сейчас. Вирощувати продукцію і реалізовують на ринках Славянська і Краматорська. Розпочати допомогли в центрі зайнятості. Учасники АТО в пріоритеті на отримання грошей для відкриття власної справи. У мене в сільському господарстві є якісь свої таланти. Ну, я закінчив курси підприємців. От мені виплатив центр зайнятості одноразово. Деньги, і благодаря їхнім деньгам, ну, частину своїх деньгах я вложил, я приобрёл э, сельхозтехнику. Сейчас я хочу оформить как участника тут 2 гектара земли, то есть чтобы у меня была своя земля, своя техника и э быть, ну, фермером. Ще один важливий напрям роботи – працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Будівельна база «Проком» в Краматорську працює нещодавно. Цей бізнес перевезений з Алчевська. Найшли роботу собі і даємо роботу людям, в тому числі і переселенцям. У нас працює кілька переселенців. Працює один із учасників в зоні АТО, ну, який участвував в самій операції. І ми з людей, які никогда, в принципі не получали ніких пособів. Начали наорот какие-то средства і платити налоги в государстві. Ну хочу сказати, що в этом, наверное, одна з немногих організацій, яка допомагає нашому підприємству, це, мабуть, Краматорська служба зайнятості, адаптуватися до мирного життя основне завдання демобілізованих учасників АТО допомагає в цьому безумовно робота за допомогою обласного центру зайнятості за поточний рік. працевлаштовано 52 учасника АТО.